Мальовниче містечко на Черкащині. Тиха та спокійна Умань, яка раз на рік стає центром паломництва. Умань щороку приймає по декілька десятків тисяч паломників з усього світу. Перші автобуси з прочанами починають прибувати ще за тиждень до юдейського Нового року. Серед прочан виключно чоловіки та діти. Вважається, що жінки заважатимуть їм молитися. Більшість часу вони проводять у так званому єврейському кварталі, якомога ближче до місця поховання Раббі Нахмана, засновника браславського хасидизму. Більше двохсот років тому він оселився в Умані незадовго до смерті. Спеціально у пам'ять про трагічну для євреїв подію часів Коліївщини, відому як Уманська різанина. Крім цього, він заповів приїжджати туди і його послідовникам щороку на юдейський Новий рік. Один із тих, хто не пропускає святкувань – Шмуелі. Він приїхав із Єрусалиму.
Ми сюди приїхали на Рош га-Шана, щоб відсвяткувати перший день Нового року за єврейським календарем. Рабі Нахман сказав, що для кожного, хто прийде до його могили в цей день, наступний рік буде вдалим.
Хасиди вірять, що саме тут можна встановити особливий зв'язок із Всевишнім. І якщо добре помолитися, увесь наступний рік буде успішним. Напередодні Рош га-Шана приїжджають переважно ті, хто їде за власний кошт. Дорога із проживанням багатьом обходиться у декілька тисяч доларів. Однак чимало людей їде за кошти благодійних організацій. Ті ж намагаються рівномірно розподіляти паломників між різними днями, аби зменшити навантаження на пункти пропуску як на кордоні, так і на місці святкувань. Але є і ті, хто приїжджає ще за місяць. Це черга до їдальні, яка розтягнулася на півсотні метрів. Тисячі людей йдуть за безкоштовним кошерним обідом, який готують євреї разом з українцями.
Это кушать Израиль кушать.
Це їжа, яку ми їмо в Ізраїлі. Тут є картопля, м'ясо, квасоля, все, що люблять євреї.
Израиль любишь это кушать.
Джоні показує величезну кухню, яка працює у цілодобовому режимі. Він шеф-кухар із Ізраїлю.
Только сегодня делает семнадцать тысяч кушать.
За день ми готуємо більше сімнадцяти тисяч порцій їжі. У пік святкування ця цифра становить більше двадцяти тисяч.
Лапок на людей. На праздник я делаю двадцать тысяч кушаю.
До такої кількості відвідувачів Джоні починає готуватися ще за місяць. Протягом цього часу він разом з іншими кухарями з різних країн готують напівфабрикати та складають меню. Аби легше було спілкуватися, створили навіть спеціальний словник із найнеобхіднішими словами. Гроші ж на їхню роботу надають американці.
Це найбільший кошерний пункт в Європі, який може за один раз вмістити близько дванадцяти тисяч людей.
Їсти ж поза межами таких пунктів недешево. Приміром, за піцу чи фалафель доведеться викласти двадцять доларів. Від трьох доларів починаються ціни на воду. Недешево тут і винаймати житло. Ціни на однокімнатну квартиру, де одночасно зможуть оселитися п'ятеро чи навіть шестеро людей, можуть стартувати від шестисот доларів за період святкувань. Номер у готелі буде коштувати як мінімум удвічі дорожче. Хасиди намагаються оселитися якомога ближче до місця поховання свого наставника. Крім того, що для них це свята земля, це ще і зручно, бо ж, приміром, у шабат їм не можна користуватися автівками, і до місця молитви необхідно йти пішки. З початку повномасштабної війни щороку українська влада закликає паломників відмовитися від поїздки до Умані. Усе, зокрема, через брак укриттів. Вони розраховані на одинадцять тисяч прочан. В той час як зустріти юдейський Новий рік вже вдруге поспіль приїжджає більше тридцяти тисяч хасидів.